Ми знову повертаємося до України. Ще один холодний душ від уряду. Не розраховувати на високі пенсії, працювати якомога довше. Порадили українцям того тижня у Міністерстві соціальної політики. Бо пенсійні виплати від держави будуть, але невеликими. Дефіцит коштів у пенсійному фонді – історія не нова. І роками українцям обіцяють пенсійну реформу і гідні виплати. Щоправда, паралельно фахівці настійливо рекомендували всім нам дбати, починати про старість ще замолоду і відкладати на пенсію, скажімо, в приватні пенсійні фонди. З початком Великої війни все стало набагато складніше через катастрофу з демографією. У нас кількість пенсіонерів і людей, що працюють, вирівнялася, а це дуже тривожний сигнал. Тож на що розраховувати тим, хто працює вже сьогодні, з'ясовувала Наталя Кулик.
Працювати скільки вистачить сил, щоб отримувати більше і накопичувати на гідну старість самостійно. Пораду Мінсоцу самим дбати про свою пенсію, бо держава їм обіцяє крихти, українці сприйняли гостро.
Вот 30 лет стажа и 4 тысячи. Это что такое? Как можно прожить?
Заступниця міністра свої слова пояснює сухою математикою. В Україні солідарна радянська пенсійна система. Нині старенькі отримують свої виплати з податків. Основний – це ЄСВ, який щомісяця йде до пенсійного фонду із зарплат офіційно працевлаштованих громадян. І тут, кажуть у Мінсоці, назріває проблема. Населення України скорочується після початку повномасштабної катастрофічними темпами. Ми втрачаємо працездатну молодь. 5 мільйонів українців мігрували за кордон. Ще 5 мільйонів тимчасово залишилися в окупації. Народжуваність падає, нація старіє. У нас 10,5 мільйонів пенсіонерів і 10,8 мільйонів працюючих.
У нас один платник податків забезпечує пенсію одного пенсіонера. Коли ми говоримо про те, який обсяг пенсії ми можемо, на який обсяг пенсії ми можемо розраховувати, ми маємо зрозуміти, що хтось має сплатити обсяг податків протягом місяця, той, який я хочу отримувати в розмірі в якості пенсії. Очевидно, що це ключова перепона.
Щомісяця середньостатистичний українець, який працює офіційно, сплачує приблизно 3307 гривень пенсіонеру. От і виходить, що більшість отримує приблизно такі ж виплати. Але в нас не всі працюють в білу і не всі сповна сплачують податки. Це ще одна причина мізерних українських пенсій. Вони лише про виживання. Кошти на старість збирають лише 900 тисяч громадян. Лариса відкладає для себе і вже навіть відкрила рахунок для дитини. З кожної зарплати 10% на майбутню пенсію.